Ви згадали про матч в Ессені, благодійний, який відбувся під час міжнародної паузи, коли збірна України грала в плей-офф кваліфікації на Євро 2024. Який корисний досвід ви для себе там побачили? От які речі ви могли б вже там вписувати в стратегію, принаймні, розвитку клубу?
Ну, дуже правильний комерційний маркетинговий підхід. Третя ліга, це навіть не там друга. І тобто, фактично це як наша друга ліга. Це команда.
Ну, по факту так.
Я просто можу собі уявити, що відбувається в їхній першій лізі і в їхній бундеслізі, якщо це такий показник. Ну, бюджет клубу, ну, вони, по-перше, його нормально декларують публічно і кажуть, що у нас такий бюджет. У них 12 тисяч членів клубу. Тобто, фактично, ця народність у них вже відображена, хоча поряд є Дортмунд, який є акціонерним товариством як Верес, публічним акціонерним, з IPO, з біржею, торгами на біржі. І цей наш досвід, він достатньо приємно, що ми розмовляємо на одній мові. Тобто ми публічні компанії. Ессен має 12 тисяч членів клубу, які постійно з клубом, які постійно заповнюють стадіон, які постійно купують мерч клубу. І цікавий такий момент, чим більший ти член клубу, тим більшу вартість за квиток ти платиш. Тобто ти приходиш і кажеш, я член клубу там 6 плюс років, тобі найбільша ціна за квиток, і ти з патріотизмом до клубу платиш ці гроші, бо ти розумієш, що це йде на розвиток твого рідного клубу, і ти як вболівальник і член клубу з високим стажем, що от це твій клуб, і ти робиш цей донат. А якщо ти там 6 місяців там, то ти платиш найменшу ціну. І фактично ти тоді стаєш уже потрохи-потроху такий правильний підхід, розумієте? І ти вже стаєш тоді так, і тобі теж приємно стати чим довшим членом клубу, щоб платити більшу ціну за квиток. От наскільки воно дисонує з українською, на жаль, психологією цією радянською, більшовицькою, комуністичною, коли все на шару.
Так. Так.
І оце найбільше зло сьогоднішнього нашого українського суспільства. На жаль, українці от сьогодні, ми ще не вийшли з цього радянщини. Нам треба на шару, нам треба квиток безкоштовно, нам треба квиток по знайомству. Ми не можемо прийти в касу, купити квиток на футбол. Ну, на жаль, причому навіть якщо там ціна 200-300 гривень за квиток.
Так.
Ми, до речі, зробили з цього сезону навіть дружини футболістів купують квиток на футбол. Заходять в касу НВ і хоча це,
То навіть ви могли це відчути в питанні трансляцій, та, телевізійних, коли Верес запроваджував цю історію з Ютубом, да, 35 гривень коштувала підписка.
ну це теж, да.
Скільки галасу було, що чому ми маємо платити за перегляд?
Да, бо дружина футболіста – це найбільший вболівальник, який найпалкіший, який може прийти. І тому не проблема 200 гривень заплатити. Але все одно було психологічно, як так, Ну, тому дуже важливий момент ТВ-трансляції в Німеччині. Команда третьої Бундесліги отримує півтора, тобто клуб отримує 1,5 мільйона євро за продаж своїх ТВ-прав транслятору, бродкастеру.
Це половина бюджету якогось нашого міста.
Ну, це, ну, в деяких випадках це може бути навіть річний бюджет клубу.
<laughs> Ну, умовно так, да. Річний бюджет.
Да? Ну, звичайно, це може бути річний бюджет клубу, який закривається трансляцією, і ліга від цього стає сильніша, потужніша. Тобто ми не то, що далеко від 1,5 мільйона євро на клуб, ми далеко від 1,5 мільйона євро взагалі на лігу. Ну, тобто це колосальна прірва, бо ми знов-таки граємо в популізм. Ми знов граємо в популізм дешевих, безкоштовних трансляцій. Ну, заходячи на Netflix, купуючи фільм, ви ж розумієте, що ви платите за перегляд фільму, бо цей фільм знятий на чиїсь гроші.
Ну так.
Так же і футбол, він знятий за чиїсь гроші. І безкоштовний футбол не існує. Взагалі нічого безкоштовного не існує. Якщо вам щось хочуть дати безкоштовно, остерігайтесь, вас хочуть обдурити.
Треба замислитись в цей момент.
Ну, звичайно.
<laughs>
Тому не вірте в такий популізм. На жаль, в українському футболі є клуби, які спекулюють на цьому, намагаються чомусь грати на цьому, на цій радянщині. На жаль, це є також проблема. Тобто нам треба сьогодні розуміти, що чим більше ми зможемо заробляти, тим більше буде потужніша наша ліга, тим менше вона буде залежати. Ну, скільки от за всю історію українського футболу зникало клубів по одній простій причині. Власнику було не до того, власник передумав, власника були якісь проблеми, і власник не захотів інвестувати. Зникав футбол в містах, і фактично це впливало на сотні тисяч людей, які втрачали футбол в своєму місті.
Ну, це глобальна проблема, дійсно.
А все із-за того, що у нас нема ринку в футболі, бо далі наступний показник, який знову таки є в Німеччині, там, спонсори, робота зі спонсорами, там, близько 7 мільйонів євро клуб заробляє там. В третій знов-таки Бундеслізі. У нас такого показника жодного клубу близько навіть немає. Заробляє з маркетингу, з контрактів, з роботи зі спонсорами, розкривати аудиторію. Квитки, також цифра дуже потужна і насправді, от, і все це вкладається в бюджет. І коли я питав у там, президента клубу, кажу, а скільки у вас докладає інвестор? Я кажу, у нас нема такого. У нас скільки ми заробили, стільки ми і витратили.